Вон, вон, виліз, виліз, виліз. На! До побачення. На! Підозрюю, що він був не сам. Тому треба подивитися, де вони. От там він. І я його знайшов. Там ще один, але ця позиція мені не дозволить його взяти. Хоча... Отак дозволить. Так, я не знаю, скільки я вже накіляв, ну, в районі 4, я думаю, твердо. Там п'ятого хтось забрав, шкода, що був не я. Так. Опа. Так, є дим, значить є цілі. Так, бачу. Спостерігаємо. Хай біжить. От там він. От там він карабкається, дивись. Позиція досить непогана, скажімо так. Але я його все одно там знайшов. Від мене не сховаєшся.